Евакуювали потерпілого з пожежі. У Луцьку на вулиці Шевченка рятувальники провели пожежно-тактичні навчання з гасіння вогню в одному з гіпермаркетів. За легендою, загоряння виникло у відділі лакофарбової продукції. Всередині може бути потерпілий, а пожежа може перекинутись на суміжні відділи.
Сьогодні були проведені пожежно-тактичні навчання в одному з будівельних гіпермаркетів міста Луцька з гасіння умовної пожежі. До даних навчань залучалися пожежно-рятувальні підрозділи Першого державного пожежно-рятувального загону, які дислокуються в місті Луцьку. Загалом до проведення навчань було залучено 4 автоцистерни, одну автодрабину та один автоколінчастий автопідіймач. Також було евакуйовано умовного потерпілого, який внаслідок умовної пожежі знепритомнів від сильного задимлення. Його наші працівники евакуювали і передали працівникам екстреної медичної допомоги. В загальному до проведення навчань було залучено близько 30 рятувальників, які відпрацювали злагодженість своїх дій, вивчили оперативно-тактичну характеристику об'єкта і на майбутнє будуть мати належний досвід гасіння таких об'єктів.